Тому, Леонід Васильович, ми як керівнику обласної ради, перш за все, хотіли б від своїх колег, від всіх громадян області щиро сердечно вас привітати. Я знаю, що вас пару днів назад вітали в вашому рідному університеті. Ми хотіли зробити це тут у нас, в стінах обласної ради, в стінах сесійної зали, де ви тут вирішували питання життєдіяльності нашої області. А зараз доля розпорядилась, що ми вирішуємо це питання. І ми стараємося так їх вирішувати, щоб перш за все пам'ятати ветеранів, допомагати ветеранам і ніколи не забувати про пам'ять по ветеранах.
І хочу запевнити всіх присутніх і керівництво обласної ради, і вас, Йосип Антонович, в тому, що й далі, і надалі буду вірно служити рідній вітчизні, як писав Маяковський, до дней последних Донца.